Прошлий рік ми вийшли, планували для себе десь вийти на 170 мільйонів, вийшли на 191 мільйон. Це оплата НСЗУ за надані послуги. В лікарні працює 112 лікарів, 242 медичні сестри. Яка медична допомога надавалася? Надавалася стаціонарними відділеннями: це терапевтичне відділення, неврологічне відділення, хірургічне, психіатричне, дитяче, акушерське, гінекологічне. І також підрозділи консультативно-діагностичне відділення, куди входять всі інші багато-багато фахівців, які надають цілодобову, не цілодобову стаціонарну допомогу у відділеннях, а в консультативно-діагностичне відділення на протязі дня. Амбулаторну допомогу за прошлий рік отримало 270 тисяч чоловік. Багато це чи мало? Я просто скажу, що це більше тисячі в день. Більше тисячі в день чоловік отримує медичну допомогу амбулаторно. 7665 чоловік отримали стаціонарну допомогу. І непоганий показник зараз навіть по Україні. Це наше пологове відділення. В пологовому відділенні народилося 1015 діточок. Зараз ми знаходимося в консультативно-діагностичному відділенні. З 1 квітня ми перейшли на ці площі і тут працюємо. Я хочу подякувати Анатолію Олексійовичу. Знаєте за що? Не за те, що виділили кошти. Бо без коштів ми б не змогли це, звісно, зробити. А за те, що він повірив, що тут може бути найсучасніше консультативне діагностичне відділення. Знаєте, коли ми переїхали, то майже не було пацієнтів. Пацієнти думали, що щось відкрили платне і дуже дороге.
Ми умовами дуже задоволені, так як у нас тепло, світло, чисто і взагалі нові тренажери, нове все обладнання таке, що люди дуже довольні. І зараз от хлопці в нас займаються. У нас ніколи не було такого, як зараз є. Ми про це дуже довго мечтали, але ми його отримали.
Добрий день. Кабінет лікаря-уролога, ведемо прийом амбулаторних хворих, займаємося чоловічим здоров'ям, сечовидільною системою, з усіма проблемами, як жінки, так і чоловіки до нас звертаються.
Було передано адміністрацію, ну, можемо пройти показати, да? Для роботи отримали УЗД, вимірюємо об'єм сечового міхура та відеоцистоскоп, який нам допомагає в діагностиці онкопатології і всебічних там урологічних проблем. Умови для прийому дуже гарні. Дякуємо адміністрації, дякуємо меру Анатолію Олексійовичу за такі умови, в яких ми працюємо. Цистовідеоскоп, це ми отримали відеоцистоскоп, Олімпус. Раніше ми дивилися в монокуляр невеличкий, а зараз все сечовий міхур оглядаємо, ну, на великому екрані. І дивитися приємно, і в плані діагностики інформативно. Якщо ми раніше дивилися, це була жорстка частина, то це зараз відеоцистоскоп, він гибкий. Коли це вводиться в сечовий міхур, то ми можемо оглянути сечовий міхур, ну, з різних боків. Да?
Звісно.
Ми дивимося те, що робиться в полості сечового міхура.
Да. От дивіться.
Ну, зараз,
От бачите, я зробив темну ладошку, ну, як сечовий міхур.
ну, така картинка десь у нас, ну, ми бачимо все, що всередині сечового міхура. І другий апарат – це теж гуманітарна допомога, обстеження сечового міхура. Раніше для того, щоб подивитися, чи є сеча, чи нема сечі в сечовому міхурі, ми там метод перкусії був. Зараз ми включаємо апарат, дивимося, скільки сечі, об'єм, який сечового міхура, і скільки сечі лишається після сечопускання. Да.
Оце полость мочового пузиря.
Це ми бачимо сечовий міхур. Да? Можемо виміряти на даний випадок 189 мл сечового міхурі. Да. Фізіологічна ємкість сечового міхура десь 250-300 мл. Ну, в жінок більше трішки. Жінок більше трішки. Тобто через 50 мл чоловік скаже, що хоче в туалет.
Відділення також більше 2 років як було відкрито. Вже майже рік як відкрита друга черга наша, яка значно розширила нам кількість ліжкомісць. Це було дуже важливо. Останнім часом, вже протягом, мабуть, вже 3 років, ми обслуговуємо дитяче населення, ну, практично починаючи з кордону з Донецькою областю. Тобто іноді у нас бувають діти із Межової, Першотравенськ повністю діти на нас. Періодично у нас знаходяться діти з Тернівки, Петропавловського району, Синельниковського, Павлоградського, Юр'ївського району. Це все, тобто населення дуже збільшилося, значно збільшилося дитяче, яке ми обслуговуємо, тому друга черга була дуже доречна. А саме в таких умовах, як оце ми зараз працюємо, ну, чесно кажучи, ми так ніколи не жили. Зараз, враховуючи, знаєте, у нас, я це називаю, така, у мам наших є така літня форма одежі, коли вони знаходяться в відділенні, це шорти і майки. Вони зараз у нас ходять в шортах і в майках. У нас дуже жарко в відділенні, у нас дуже тепло. 28 це буває і в нас, і це дуже важливо, бо в нас знаходяться ще діти першого місяця життя. Для них просто потрібно створювати інші трошки умови, більш комфортні. 25-28 – це та температура, що в них повинна бути.
В кожній палаті є у нас обігрівачі. Вони нас стоять для того, щоб, ну, ви самі знаєте, іноді і в серпні місяці буває холодно, сиро, і є необхідність, і потреба, і бажання все-таки зробити палату більш комфортною, більш теплішою, і це нам треба для того, щоб діти швидше одужували. Тому такі альтернативні у нас є, вони у нас є по коридорам, в кожному приміщенні палати, маніпуляційні, абсолютно кругом, де знаходяться діти, це все є. Якщо там у нас були 7, 8, це максимально чотирьохмісні палати, то тут в основному трьох, двох і одномісні. Є великі палати, але вони досить великі за розмірами, там дуже просторо, вони з туалетами, ви тільки що проходили, вони з туалетами, тобто це теж трошки обмежує пересування хворих, тому ми можемо за якимись нозологіями, за якимось станом дітей об'єднувати в одну палату і тримати їх там, і вони знаходяться там до одужання, до виписки. Дві маніпуляційні у нас оснащені, у нас є можливість надавати допомогу інтенсивну, в тому числі і там і кислородна підтримка є, у нас киснева підтримка є, у нас декілька кисневих концентраторів, у нас є монітори спостереження за пацієнтом, важким дітям ми підключаємо, і ми 24/7 спостерігаємо за їхнім станом, частота дихальних рухів, сатурація, електрокардіографія і таке інше. Тобто це дуже зручно, тому що це все ось на очах, це все перед нами і дуже, дуже доступно, і ми очікуємо нам ще один монітор, пообіцяли, нас і буде декілька, тому надається така допомога. У нас є електровідсмоктувачі, у нас є можливість надавати допомогу інгаляційну, інгалятори це взагалі у нас практично їх у нас не виводиться дуже багато. Тобто ми готові надавати допомогу на достатньо такому високому кваліфікаційному рівні. Бувають ситуації, коли дитина, щоб не мерзли, для них, я ж кажу, повинна бути температура 28, 25-28. Іноді вони самі по собі в силу власних своїх якихось станів не тримають температуру тіла, тобто вона в них понижається, вони замерзають. А з підігрівом столик, ну раніше це були бутилки, ці пляшки з водою, ці пластикові, це таке в нас було, тому що їх треба зігрівати, а зігрівали таким образом, ну, досить таки примітивно. Зараз абсолютно сучасно, підключається, гріється, дуже, дуже зручно і дітям комфортно, і нам, тому що контроль температури, це все тут задається, це дуже легко з ним управляти і ну, додає дітям сил здоров'я. Це ліжка, значить, функціональні ліжка, ну, ми їх пристроїмо. Значить, чим вони тут теж, значить, все опускається, піднімається, вони пересувні, досить вони мобільні самі по собі, ці ліжечка, тому що, знову таки, коли надаєш допомогу дітям, важливий дуже доступ до дитини. От дитина лежить і тут все, тут крапельничка, тут у нього судна, тут у нього пільоночки, тут перевернуть, помінять, застелить, памперси і таке інше. І тому це повинно бути досить таки доступне до всього. Тобто спинка піднімається, спинка опускається, вона повинна мати достатньо жорстку цю поверхню горизонтальну, для того, щоб все-таки це не провалювалося. Ну, ви не пам'ятаєте, які в нас були там ліжка з панцирними сітками до самого полу. Зараз оце Ну, це 21 сторіччя, і воно теж є, воно і до нас прийшло, у нас це теж є, і це дуже важливо, і це дуже здорово.
Це апарат комп'ютерний томограф, він має дуже багато зрізів, дозволяє робити дослідження всього тіла з контрастом, без контраста. Це буде трьохвимірне зображення, що дозволяє побачити там будь-які питання, які цікавлять лікарів. Лікарям треба розуміти, для чого буде назначатися якесь дослідження. Це не просто так, що захотіли, прийшли, зробили. Певні обстеження виконуються при призначеннях там, до обстеження. Що знайшли, треба дообстежити, тому що ну, рентген – це плоскосне зображення, КТ 3D. Це дає можливість краще досліджувати людей, особливо з тяжкими захворюваннями, щоб їх не відправляти вже в область, а ми маємо змогу тепер уже робити тут всі дослідження. Тому хай люди звертаються за направленнями від сімейних лікарів, ну, вузьких спеціалістів. Ми всіх будемо людей брати по запису, так що нехай звертаються.
Якщо вдруг буде відключення світла, у нас зразу через хвилинку появляється, автоматично запускаються наші генератори. Спеціально зроблена площадка, спеціально встановлені генератори, все ми зробили своїми силами. Єдине, що я от навіть не думав, що генератор стоїть 4 мільйона 270 тисяч. А оце подивився, да, генератори хороші, якісні. Що стосується харчування. Харчування в лікарні. Така цифра для жіночок скаже 27 гривень сутки. Скажуть, ви що, смієтесь, Сергій Семенович? Ну це трьохразове харчування. І це і риба, і м'ясо, і три рази каша, і це і перша, це і соки, це і чаї, це, ну, ви знаєте, ніхто не відмовляється. І всі кажуть, вкусно. Допомогу в 24-му році. На 24-й рік теж є плани свої. Дуже великі. Дай Бог, щоб у нас був мир, злагода, і наша Україна розцвітала і була вільною, незалежною і демократичною.